Це найкраща сороковка, яку ви тільки можете зараз побачити в Україні. Тут є все. Кондішн, вага дві тисячі двісті. Уявляєте, сороковка з вагою дві тисячі двісті. На величезному передньому мостові електромаса знаходиться в кабіні, глюш-, е, глушиться через ключ, кондішн, все сховано, все під капотом, в-, є фільтр на гідравліку в захисті. Кабіна повністю йде герметична, обезшумлена, всі рычажки виведені окремо, є люк, є кондиціонер, пічка, великий монітор, підвісні педалі, передній задній омивач, широка резина сім п'ятдесят на двадцять диск розбірний та одинадцять і два на двадцять вісім диск розбірний. Ось передні задні грузи, ось такі вже, е, крила доробили, прикольні. Е, відповідно, передня задня камера, е, відповідно, передні задні дворники, додатковий розширительний бачок, трьохсекційний розподільник з усіма плаваючими, величезніший просто, е, передній та задній міст. До речі, такий міст стоїть на Єврофенгу, щоб ви розуміли. Ну, прижимна гідравліка, примусова, євронавіска на крюках, перемичечка йде в комплекті, фаркоп йде в комплекті, і на перемички і так окремо йде. Просто шикарніша сороковка, аналогів нет, як то кажеться. Класна кабіна, підвісні педалі, реверс, двохдискове щеплення, сідушка на амортизаторі з підлокітниками, ось такі органайзери, навіть вам вогнегасник положили. Мані-, магнітофон, все рычажки, все під рукою. Е, ну, емблемки Д М Т З це само собою, оновлена панелька, реверс, двохдискове, двохскоросний ВОМ п'ятсот сорок тисяч, повітряний фільтр такого бумажного типу, циклончик такий ви-, піднесений на саму гору, великий бак, компресор, ресівер, просто є все. От просто, ну, назвіть мені, що вам треба в тракторі, тут все є. Передній фаркоп також встановили, просто люксовіша просто сороковка, найкраща зараз на ринку. По ціні всього десять двісті.